Сьогодні День працівників Української прокуратури. Вітаємо всіх причетних до свята. Далі рубрика «Невідоме від відомих» розкаже про історичні події першого грудня.
Вітаю вас, я Анжеліка Рудницька. Разом із телеканалом «Ера» ми розповідаємо, що саме цікавого сталося цього дня в історії. тисяча вісімсотого року Вашингтон став столицею Сполучених Штатів Америки. Місто збудували спеціально для цього, адже після об'єднання кожен штат волів, щоб столиця знаходилась саме в ньому. Територію навколо міста назвали округом Колумбія на честь Христофора Колумба, а саме місто на честь першого президента США. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому вийшов на екрани фільм «Олександр Невський» Сергія Ейзенштейна. Музику до фільму написав Сергій Прокоф'єв, а фільм мав надзвичайний успіх у глядача. Ейзенштейн отримав Сталінську премію і ступінь доктора мистецтвознавства без захисту дисертації. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого в Україні відбувся всеукраїнський референдум про незалежність. На референдум було винесено одне єдине питання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У референдумі взяли участь майже тридцять два мільйони осіб, тобто вісімдесят чотири відсотки населення тодішньої України. З них більше дев'яноста відсотків проголосували за, таким чином здійснивши нездійсненне, здавалося, до сих пір бажання багатьох поколінь українців. Пізнавайте світ, він набагато яскравіший і цікавіший, ніж ми його уявляємо. На сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. Хай щастить!
І ще одну цікавинку відшукали в минулому автори рубрики «Прес-архів». Почитаємо, про що писали в газетах початку двадцятого століття.
Сто років тому газета «Киевлянин» писала: «Лондонские газеты рассказывают об удивительном случае прозрения. Некий Джордж Ватсон, семидесятилетний старик,